Луцій, Анна й Сенека. Моральні Листи до Луцілія. Переклав з Латини Андрій Содомора. Лист 52. Сенека вітає свого Луцілія. Що ж то за сила така Луцілію, що тягне нас наліво, хоча ми, скажімо, пориваємось направо. Що то за сила така, яка заганяє нас туди, звідки намагаємось вирватися? Що то, питаю, за сила, яка змагається з нашою душею і не дає нам бути постійними у своїх бажаннях? От ми і хитаємося, мов на хвилі між різними задумами, нема чого такого, чого б ми хотіли рішуче. Повсякчасно, вільно. Ця сила, скажеш, глупота. Вона вічно зраджує сама себе то одне і до вподоби, то за якусь хвилину щось інше. Згоден, але як і коли її можна позбутися? Немає людини, яка своїми силами могла б випірнути. Треба, щоб хтось подав руку витягнув. Проте деякі, за словами Епікура, прийшли до істини без сторонньої допомоги, самі проклали собі дорогу, їх він хвалить найбільше тих, що скористалися власним поривом, самі вирвались уперед. Іншим потрібна якась поміч з місця тобі не зрушиться, якщо ніхто не йде попереду. Зате прекрасно вступають слідом. До таких людей він зараховує метродора. це, хоч і не буденний, але наче другого ряду дар, та й ми до першого не належимо, добре, якщо другий нам усміхнеться, тож не гордує і тією людиною, яка може врятуватися завдяки чиємусь добродійству. Адже й саме бажання врятуватися чимало важить. Окрім того, є іще один вид людей і ними не нехтуй. Це ті, яких можна силою скерувати на правильну дорогу, яким замало провідника, потрібно й помічника або, скажу так, погонича. Вони з третього ряду. Хочеш прикладу? За словами Епікура, таким був Ермарх. Так от, якщо Ермарха є з чим привітати, то метрудором є підстави захоплюватися, бо, хоч обидва прийшли до тієї ж мети, гучнішої хвали заслуговує той, хто долав більші труднощі збудовано, приміром, дві однакові, стрімкі й розкошні будівлі. Одна що на рівній твердій площі виросла просто таки на очах, для другої довелося закладати підвалини на драглистій, вологій місцевості, і знадобилося чимало зусиль або дістатися до твердіння. Глянеш на першу, одразу видно плід усієї праці, скільки ж зусиль знадобилось. На другу те приховано у глибині. Так і люди одні мають податливу, легку для опрацювання вдачу, інші якусь наче в'язку. Її, як то кажуть, треба вимішувати, стягаючи рукою аж до дна. Отже, хто не мав клопотів із собою, того назву щасливішим. А того, хто, долаючи свої погані нахили, не так прийшов, як прорвався до мудрості, заслуженішим щодо себе самого. Знаємо, що природа наділила нас неподатливою, важкою вдачею, але ми йдемо через перешкоди, тож борімося і кличемо кого-небудь, аби нам допоміг. А кого запитаєш, маю кликати цього чи он того. А ти звернися хоча б до предків, у них вже не бракне часу. Не лишень живі, але й ті, що колись жили, можуть прийти нам на допомогу. З тих, що тепер живуть, вибирай не таких, хто аж захлинається словами, хто товче воду в ступі. Оббиваючи пороги в пошуках слухачів, а таких, хто вчить жити, не тільки вказуючи, що треба робити, але й сам те роблячи. Хто повчаючи, чого варто уникати, сам не впіймався над тім, від чого радив утікати іншим, обирай собі такого помічника яким ти захоплюєшся радше тоді, коли побачиш його, а не тоді, коли його послухаєш? Не забороняю тобі, звісно, слухати таких, які звикли розмірковувати перед народом з одним лише застереженням, якщо вони вийшли перед юрбу з тим, аби її зробити кращою заразом із себе, а не заради пустої похвальби. Чи може бути щось ганебніше, ніж філософія, що шукає схвальних вигуків? Хіба хворий зустрічатиме оплесками лікаря, який приступає до нього з ножем у руці? Мовчіть, будьте слухняні, дайте себе лікувати. А якщо скрикнути, то я хотів би, щоб цей скрик був знаком того, що рятівна рука таки намацала ваш порок. Хочете засвідчити окликом вашу пильність, ваше захоплення високим предметом розмови? Що ж, ваша ласка, чому б то я мав забороняти вам виражати свої судження? Схвалювати щось краще, учні Піфагора мусили провести 5 років у мовчанці. Гадаєш, їм одразу було дозволено і говорити, і хвалити. А яким же безглуздим є той, хто, закінчивши промовляти, відходячи з насолодою, дослухається до схвальних вигуків. Не вельми освічених слухачів. Що ж тут радіти, коли тебе хвалять ті, кого сам не можеш похвалити? Перед народом виголошував свої роздуми Фабіан, але його я слухаю спокійно. Щоправда, час від часу з уст слухачів вихоплювалось голосне схвалення. Але воно було викликане вагомістю того, про що йшлося, а не як виголошувалось. Мова у Фабіана пливла м'яко, могу би гладеньким безперешкотрічищем. Хай, врешті, буде якась різниця між вигуками у театрі і у школі. Має ж і похвала межу пристойності. Все до якщо бути спостережливим, на щось тобі неодмінно вказує. Навіть із найменших подробиць можна, скажімо, висловити свідчення, що за вдача у тієї чи іншої людини, без сиробного викаже, чи то хода, чи порох руки, чи якась одна відповідь, чи те, як він підносить палець до голови або водить очима. Негідника, сміх, божевільного вираз обличчя, поведінка. Немає чогось такого, що не впливало б на поверхню завдяки якійсь певній своїй ознаці. Дещо дізнаєшся про людину ще й тоді, коли звернеш увагу на те, як вона хвалить і як її хвалять. З усіх боків тягне слухач до того філософа рука, розігріта захопленням юрба так і нависає над самою головою промовця. Глянеш на таке і зрозумієш це вже не похвала, а радше похоронні зойки. Хай вони будуть винагородою для тих мистецтв. Що мають за мету подобатись юрбі, філософія вимагає пошани. Зрештою, хай юнака іноді буде дозволено піддатись душевному поривові, але тільки тоді, коли той порив справді непереборний, коли вони ніяк не можуть схилити себе до мовчанки. Така похвала якоюсь мірою розворушує самих слухачів, а заразом збуджує юнацьку душу. Тільки б то збудження було звернене на діло, а не на плетево слів. Бо красномовність, яка викликає бажання не до діяльності, а лише до себе самої, на те, що користі не дає, вона шкодить. Але наразі я відкладу подальші роздуми. Все це вимагає особливого й тривалого дослідження, як промовляти перед народом, як випадає поводитись тобі, коли тебе слухають, а як слухачеві, коли ти йому говориш. Адже філософія, виставляючи себе мобиль для продажу, зазнає без сумніву якоїсь шкоди. І все ж у своєму храмі вона може перед багатьма засяяти, якщо поталанить її не на торговця, а на жреця. Бувай здорово!